Дістатись до школи без перешкод. Нові шкільні автобуси надійшли до обласної адміністрації Житомира. Далі їх передадуть у розпорядження районних рад області, аби школярі з віддалених сіл могли прибувати на навчання швидко та вчасно. Такі автобуси були закуплені через систему «Прозоро», говорить начальник управління освіти і науки Калінін Вадим.
Перші сім прийшли на цьому тижні, на наступному ми чекаємо ще сім і потім ще вісім. Всього їх буде 22 автобуси. Згідно договору. Остаточний термін 16 грудня ми плануємо отримати всі 22.
За умовами договору оплату за новий транспорт розділили: 70% вартості – державні кошти, 30% – районні. На таких умовах співфінансування райони й отримали автобуси.
Це не тільки райони, це і 4 ОТГ. Деякі райони взяли по одному автобусу, деякі, такі як Коростенський, три автобуси, Романівський знайшов змогу виділити кошти на 4 шкільних автобуси.
Але як бути тим районам, котрі не можуть осилити навіть 30%? Адже вартість лише одного такого автобуса – 1,5 мільйони гривень. Відповідь на це питання ми шукали у чиновників.
Сподіваємося, що зараз в цих районах створяться об'єднані територіальні громади, які будуть спроможні, тому що після створення територіальних громад вони отримали більше коштів. І, от, як ви бачите, у нас чотири громади вже <clears throat> беруть участь у співфінансуванні.
Шкільні автобуси обладнані усіма необхідними заходами безпеки, запевнив Вадим Калінін. Дар'я Пламарчук, Роман Прокопенко, у центрі подій С-ТВ.